Ми будемо починати наше зібрання. Починаємо ми, як завжди, його з молитви до нашого Господа. І тому схилимо свої серця, свої голови в молитві. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа дякуємо Тобі за Твоє спасіння. Дякуємо Тобі також за цей чудовий день, що ми можемо зібратися в домі молитви, щоб схилитися перед Тобою, щоб почути Твоє Слово, щоб прославити Тебе своїми серцями, Господь. Бо Ти дійсно нас благословляєш. Ми живемо в такому відносному спокої, до нас нічого не прилітає, нас так мало відключає це світло. Господи, дякуємо Тобі. Ми благаємо Тебе, щоб Ти дав нам теплу зиму. Ми благаємо Тебе, щоб Ти захистив нас від цих прильотів. Ми благаємо, щоб Ти захистив всіх наших рідних, близьких, які там на війні зараз боронять Україну. Захисти їх в ім'я Ісуса Христа, Господь, від загибелі, від поранення, від контузії, Господи, від всякого зла захисти їх, Боже, щоб повернулися додому. Благослови їх, Господь. І ми благаємо Тебе, щоб Ти був серед нас зараз, щоб Ти не прийшов десь мимо нашого зібрання, щоб Ти прийшов, щоб Ти був серед нас і благословив всіх людей, хто прийшли на це зібрання. У нас у кожного різні проблеми, але Тобі все можливо, Боже. У когось здоров'я немає, то Ти пошли це здоров'я. У когось, у когось вже якихось фінансів немає, можливостей немає, Господь. То Ти благослови, дай сили, дай мудрості, Боже, в цьому житті особистому, щоб жити і не грішити, і Тебе славити, Господи. Благослови церкву, благослови всіх людей Березовки і благослови це зібрання. Ми Тебе любимо, ми Тебе чекаємо, Господи, що Ти будеш тут, що Ти будеш розмовляти до наших сердець. Слава Тобі, подяка Тобі, пошана Тобі, Спаситель Бог наш, Отець і Дух Святий. Амінь.
Амінь.